У Києві дев'ятнадцятого липня важка будівельна техніка знесла історичну садибу Зеленських, зведену ще у дев'ятнадцятому столітті. За словами активістів, забудовник збирається на її місці побудувати другу чергу Ж К Тургенєв. Садиба Зеленських – це двоповерхова будівля в Києві на вулиці Олександра Кониського, колишня Тургенєвська. Збудована наприкінці дев'ятнадцятого століття з дерева та обкладена цеглою, яка має ознаки історизму та неоренесансу. Це була одна з найстаріших дерев'яних будівель на вулиці. Споруду почали розбирати під виглядом реконструкції ще у дві тисячі двадцять першому році. Згодом вже під час повномасштабної війни роботи тривали попри запуск російських дронів, повітряних тривог та комендантської години. Громадський активіст Дмитро Перов повідомив, що на тому місці хочуть побудувати нову чергу житлового комплексу. Компанія «Сервіт», чия техніка і будівельники руйнували садибу Зеленських, роками отримувала державні кошти від Київської міської державної адміністрації. Йдеться про більше ніж шістдесят чотири мільйони гривень зі столичного бюджету. Згідно з даними Прозоро, фірма уклала сто дев'ять договорів з державними замовниками від дві тисячі вісімнадцятого року. Більшість угод стосувалися будівництва, ремонту, реконструкції, розроблення кошторисної документації або нагляду за будівництвом. Згідно з даними порталу «ЮКонтрол», компанію «Сервіт» контролюють столичні бізнесмени Володимир та Віктор Бесаги. За останніми даними, власників садиби Зеленські зобов'язали підписати меморандум, за яким вони мають відновити історичну будівлю у тому стані, у якому вона була до демонтажу.